Всім привіт. Заправка Шелка. Леєм солярку. Їдемо порожні. Без вантажу. Заправляємося. Напевно, підемо оплатимо <laughs> солярку, бо якщо не оплатимо, то доженуть і заплатимо більше. І потім вже по дорозі я вам розкажу, що і до чого. Все, йдемо платити. Так, все, заправився. Заправлявся я на заправці Shell. Автострада А один в сторону Чехії. Їду я порожнім. В Польщі розвантажився два розвантаження, одне в п'ятницю, одне сьогодні зранку. З Польщі завантаження не було додому. Ну, є, але ціна неадекватна взагалі. В Німеччині їду вантажитись електроінструментом Енхель на Київ, на Чайки. Хто дивиться мій канал, вже бачив, я вже неодноразово його возив. І запропонували дуже гарну ціну, що не могли відказатися. Дуже, ну така аж капець, яка хороша ціна. І, звичайно, пустим на пусто сімсот кілометрів переїзду. Заправка, оплата доріг Польщі, Чехії, Німеччини, і це все знову той самий маршрут назад. Ще дорога на Київ, туди назад від кордону ще плюс тисяча кілометрів. Але ціна е- все в грошах заключається. Дуже гарна ціна, і тому що ми погодилися, тому, тому і їдемо.
Так би ніхто нікуди не їхав, бо тому що з Польщі адекватної ціни немає. І все. А так як у нас сьогодні понеділок, а скоро Пасха і треба так все швиденько. Зараз у нас шоста вечора, я почав роботу шість тридцять. У мене не дуже сильно багато часу є, щоб їхати, і в принципі там в Чехії дуже тяжко буде стати, зупинитися десь на паузу. Так що я не знаю, зараз заїду бокса поповняти і там буду думати. Бо я би хотів завтра ще й, ну, відстояти паузу дев'ять годин хоча б і завтра завантажитися. А туди мені ще шістсот шістдесят сім кілометрів. Ну, зараз я заїду на заправку і буду щось думати. Е, що заїхав в Чехію поповнити бокса. І зразу я думав протягнути ближче до Острави, там ще кілометрів якихось шістдесят. І там зупинитися на паузу, бо тому що в мене, я вже дванадцять годин працюю, і в мене так не особо багато роботи. І зайшов, якраз говорив з колегою по телефоні, і він мені каже, ти зайди в Google, подивися, чи нема пробки. Зайшов. То Острава. І тут вже по одиничці, на одиничці пробка, бо пише якась там, типа, аварія. Мені до тої пробки вообще фігня. Я так зупинився з краєчку, дивіться, трава зелена, ну, в принципі, сміття, але так гарно вже весна. У нас двадцять п'ять градусів жари. <laughs> До речі, на, на чохли, як нагріло сонце, то так сраку, ну, <laughs> так припекло, коротше, в ногу, що капець. І все. І, напевно, мені шістсот сорок кілометрів до завантаження. Я його за зміну проїду, але не факт, що завантажуся. Ну, але виходу нема. Або запороти тахо і не встигнути. Або приїхати все добре і може і встигнути. Бо тому що якщо я зловлю сьогодні пробку, десь там хер зна де станути, коротше. М-м- закриваю зміну. Може я в рейку переїду. І лягаю спати. Іду поповню бокса і буду лягати спати. сім двадцять ранку. Об'їзна Праги. Тунель. Виїхав з тунеля. <laughs> Зупинився на, на обочині. В такому кармашку. Я нікому, нікому я не заважаю. <clears throat> І надіюся, ніхто мене звідси не вижене. На тахо чотири. Зараз світло відбиває сильно. чотири двадцять вісім. Відстояв вже дев'ять хвилин. І паркінгів нема. І от, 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 от. Отак воно. Пробки, ремонти, аварії і тому подібне. Виходу в мене було... Ні, вихід був. Або ставати перед Прагою, і потім робити ще одну сорок п'ять хвилин паузи, і тоді доїжджати, бо я так би не доїхав. Або їхати до опора, або пороти чіпа. <clears throat> Неохота втратити <laughs> ще одну годину, щоб стояти ще плюс одну сорок п'ять хвилин паузи, бо тому що двісті шістдесят п'ять кілометрів до завантаження я за одним махом би не встиг, бо тому що я проїжджаю з автобану, потім в Чехії з'їжджаю на двадцять шосту, і там, зараз скажу, десь приблизно сто п'ятдесят кілометрів треба їхати національними дорогами. Тут багато часу займає. Ще плюс пробка. Ще пробці зараз годину втратити. І так, не факт, що я заїду, але надіюся, що буде все добре. Так що, <laughs> думаю, мене ніхто звідси не зжене, штраф не випишуть. Е, достою ще тридцять п'ять хвилин і буду їхати далі. Так, Німеччина. Ліси, поля і така дорога. Нам тут можна їхати шістдесят кілометрів, там знак, до речі, був. Грузовим їздити шістдесят кілометрів. Ну, ми їдемо трошки сімдесят п'ять. Е, то так, з горочки, але так їдемо шістдесят. <laughs> До завантаження сімдесят сім кілометрів. Ну, десь займе годину двадцять, десь так приблизно. Бо весь час отака дорога буде. Е, Чехію я проїхав нормально, ніхто мене звідти не зігнав, не штрафував і не кричав. <clears throat> Проїхав вже сім тридцять п'ять. Часу мені туди хватить, назад виїжджати я буду бачити. Може там біля них зразу стану, якщо в карманчик, там такий є карманчик, якщо буде там свобідно, то стану біля них. А якщо буду мати більше часу, то може і е, цією дорогою вернуся назад. І на кордоні Німеччини з Чехією, може там стану. Ну, наперед не буду загадувати, ще не завантажився, завантажився, тоді вже буде, буду бачити. Спочатку треба доїхати до їхньої фірми.
Так, доїжджаю вже. О, видно. Не знаю, чи вам буде видно, чи не буде видно. Енхель пише. А за цей кармашик я вам казав. Але тут стоїть якийсь... Якийсь німецький Івеко. Італійська машина, але на німецьких номерах. Думаю, може він відійде, то я собі там би зупинився. Відстояв легенько дев'ять годин паузи і поїхав би далі. Але мені здається, що він звідти ще скоро не поїде. Але хоча, будемо бачити. Так, по ліву сторону. Моє, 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 моє завантаження. Там жучок стоїть. Так, а нам сюди. Ще щось. Ще Енхель розширяється. Енхель. Будують, строять. Так. Кучерявий Артемон. Чорний чебурек вон стоїть. Так, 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 так. Йо-моє. Вроді би рівно, але ті волюки щось аж підтрясає. Так. Вважай, дядько, бо на вухо можу наїхати. Та, в мене бо тут таке завантаження. Так, щоб ніхто не бачив. І ось тут по ліву сторону. Так що, все, я так легесенько стаю, паркуюся і йду питатися. Так. Отак. Цвіте кульбабка і росте конюшинка. <laughs> Сходив, запитався. Вони якраз обідали. Сказали, через півгодини будуть вантажити. Ну, але то сказали ті, що, ну, там, українці роблять і один поляк.
Але то вони так сказали. Вони там працюють, але вони просто не знали, що той товар ще не готовий. Я під'їхав під рампу, відкрив двері, під'їхав під рампу, пропаркувався, через півгодини мене кличе, каже, е- чого ти так приперся рано? Я кажу, та як рано? Мені дзвонили з самого ранку. Товар ще не готовий, сьогодні ранком тільки подали, ну, тільки їм подзвонили і сказали, щоб зібрати в Україну товар. <laughs> Я спішив, їхав, я проїхав вісім з половиною годин, не їв, не пив, таху нарушав. Ви бачили, де я стояв паузу на дорозі, бо проїхав чотири двадцять вісім. Пробки туди-сюди. Старався, тягнув, щоб з одною сорок п'яткою проїхати. Нема, нема товару. Коротше, зупинився я тут, там, де їхав. Казав, біля нім... італіянського німця, але без прицепа. Можна було з прицепом заїхати впритик до того камня, і два метри ще є до нього, типу. Але нафіг мучитися, я е, лишив в них на території прицеп. Там не можна стояти, але прицеп можна оставити, типу. Я залишив там, виїхав сюди, став, щоб не їхати на автохов. Там п'ять кілометрів автохов є, е, п'ятнадцять євро. Я один раз там стояв, мені не сподобалося, там дуже воняє. І цей. І все. Коротше, і така фігня. Сказали мені завтра в районі десятої години приїхати. Приїхати, вони має бути готово. Ну, я сумніваюся, ну, коли встану, тоді і поїду. <laughs> Так що все. Чекаємо завтрашнього дня.
День наступний. Е, зараз у нас дванадцята година двадцять вісім хвилин. Я вже стою під рамкою. Я зранку ходив в дев'ятій годині до них, запитався, десь пів десятого було. Е, сказали, що товар готовий, але роблять документи. В общем так. Взяли номер телефону і сказали, що напишуть. Е, написав мені хвилин десять назад, каже, дванадцять тридцять можеш заїжджати, ставати під рампу. Е, відстояв я паузу двадцять три години тридцять хвилин. Ще півгодини можна було би достояти, щоб вийшло, вийшов суточний. Ну, але суточного, та по ідеї мені не треба, так як я починав в понеділок зранку роботу, так що до неділі, до ранку я маю час. Сьогодні у нас середа. Е, прицеп мій нікуди не поїхав, <laughs> стоїть на місці. В общем, зараз хлопці пообідають, загрузять, дадуть документи і full газ. Є в планах пройти сьогодні Чехію, але або хоча б Проїхати Берно і там вже далі стати. Якось, ну, в планах таке, але краще не планувати, бо тому що я вже раз напланував. Так що все, чекаємо нас е- завантажить і будемо їхати.
Так, все, як бачили, мене завантажили, виїжджаю. Ну, я вже звідти ти виїхав, але ще <laughs> у тому селі. Е, завантажили мене дуже швиденько, година часу. То так не спіша.
За тисяча вісімсот метрів повернути ліворуч.
Зараз у нас перша тридцять. Е, їду в сторону Чехії національними дорогами, отакими от, там двадцяткою, а потім Чехія на двадцять шосту і там вже на, на п'ятірку. Прага, Берно, Острава і на Катовіце. <clears throat> Так, тут я, е, мені в районі дев'яносто кілометрів звідти ти їхати. Заїжджаю в Чехію, поповняю бокса.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Поверніть на другому повороті ліворуч.
Напевно, стою сорок п'ять хвилин паузу там.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну, ще не знаю, буду бачити. Там або вже виїду на п'ятірці на автобані стану. Поки день, то ще можна буде нормально собі десь запаркуватись на паркінг. А ну так, як в мене є дуже багато часу, я не знаю, де я буду в першій ночі паркуватися.
Проїдьте шістдесят один кілометр.
Але то таке. То не перший раз. Ну, нарушати не хочеться, але, але вже як буде. Надіюся, що не буду нарушати і буду, буде все добре. Так що все. Їдемо в сторону Чехії. Так, їдемо. <clears throat> Бокса поповнив. Заїхав в Чехію, поповнив бокса, тепер їду такими дорожками. Ну, воно вроді би, типа широка дорога, але ніфіга вона не широка. Що ліс вирубують, щось будуть строїти.
шістдесят кілометрів мені такою дорогою їхати. Ну, не такою. Тут зараз от цей ліс проїду. Е, там же просто селами буду якимось їхати. Там же менш-більш типа так. То тільки тут такий участок, що <laughs> дорога так на горбку. А там далі, ну там села, кольця, світлофори, пішоходи і тому подібне. Так, треба не розганятися.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Не нарушати правила дорожнього руху. А, і до речі, ну я, я вже знімав був раніше, що тут як їхати, тут дуже багато знаків. Там от був як зразу двадцять шість тонн, там вісімнадцять тонн, там дванадцять тонн, і під них треба їхати. Я як перший раз їхав, то я дуже блудив. Ну як дуже блудив, так нормально собі заблудився. <laughs> Тому що не хотів поїхати під вісімнадцять тонн, а навігація мене зводила. І я, ну, та я поїхав за навігацією. А виїхав під три з половиною тони. <laughs> То я тепер, якщо заїжджають, по двадцять шостій, нікуди не звертаючи, їду п'ятерки. Ой, е, Плзень виїжджаю на автобан і туди вже нормально їду. А тут, до речі, я вже теж в якомусь відео розказував, що тут там навіть знак стоїть, що можна е- углом прицепи, прицепа зверху можна пошкрябати дерево. Ну або деревом пошкрябати прицепа, якось так. Так, ви бачите, от дерево пошкрябане, то все прицепом шкрябається. <clears throat> Переїзд. І тут є зразу, за переїздом є зразу казино. І вон да, зліва сидить. І тут стоїть. Е- секс-послуги.
Чеські. <laughs> В якомусь лісі. Ну, але вечорами, деколи як вечорами їдемо, то видно, легкова машина приїжджає. Дівахи сідають і куди їдуть? Всім все ясно.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Що, такі чешки. А може то, ну, я думаю, що не чешки, <laughs> бо такі трохи темнуваті, чорненькі. Так що воно отак. Їдемо на нормальну дорогу. Так, виїхав я на автобан, проїхав вже нормально так трошки. Доїжджаю ближче Праги. Ремонти. Хотів зупинитися на одному паркінгу, заїхав там, ледь проїхав. Не було як проїхати взагалі. На такі паркінги на з'їзди я не з'їжджаю. Ну, рідко коли.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Проїхав три двадцять два, а попереду пробка. І я то думаю, що ж то робити, чи то <laughs> кудись з'їжджати, чи то їхати далі. Е- Можна було сюди з'їхати, але я їду далі. Ну, бо тут, по суті, теж подивіться, що все заставлено взагалі. Ще в сторону Німеччини паркінги ще є свобідні, ще багато місць є. А зараз всі перед Паскою вертаються додому і все зайнято, все забито. Я думаю, що десь за годину припаркуюся, відстою сорок п'ять хвилин і чухну далі. Ну, а поки що, що залишається, надіятися, що десь нормально запаркуюся, щоб відстояти хоча б сорок п'ять хвилин паузи. Їдемо шукати паркінг. <clears throat> Об'їзна Краків. Ну, ще не об'їзна. <clears throat> Перед брамками. Вчора Прагу об'їжджав, напевно, години три. Там пробка така була офігенна. Проїхав я Чехію, заїхав е- в Польщу і... І заїхав там заправка, паркінг, я там колись бокси поповняли чеського. Заїхав туди, були місця, я собі запаркувався, відстояв дев'ять годин. Е- довго не поспав, <laughs> бо тому що зранку вже жарко. Зараз двадцять дев'ять. двадцять дев'ять показує. Та й все, в Катовіцях теж пробка була, потиркався.
Зараз Краків, аеропорт, трава зелена, дерева зелені. І все, до кордону триста п'ятдесят кілометрів десь, плюс-мінус. Плюс одна сорок п'ятка, заправлятися я не знаю, чи буду, але може буду, може ні. Тоже буду дзвонив, питався, скільки в мене там солярки, але ближче, то вже буде ближче кордону. Не таке, роботи в мене там не, не особо, типу, є багато. У мене там колеги стоять якраз в черзі на кордоні, казали, десь черга в районі чотирьох кілометрів. Не знаю, може доведеться ще одну дев'ятку крутити в Польщі. Сьогодні вже четвер. І так, дорога, дорога і дорога. Так що на тому, <laughs> на тому відео буде закінчуватись, бо тому що вже що буду знімати, як, як їду і в пробці стою, ну, ну от пробка, брамки, оплата доріг. Так що будемо помаленьку закінчувати. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока, всім до наступної зустрічі.